Доброго ранку, любі малята! Я дуже рада вас бачити на нашому з вами цікавому занятті. Сьогодні ми послухаємо чудовий вірш Лариси Колос «Послухайте, хто як кричить». Готові? Тож почнемо нашу подорож у світ поезії. Нів, няв, няв, муркоче киця. Гав, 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 завів Сірко. А як домашня птиця промовляє? Ко-ко-ко. Хто на лузі? Му. Гукає. Хто? Тьох-тьох, співав в садку. Хто так сонце зустрічає? Кукарік, кукаріку. Хто ців-ців, шебече в стрісі? Хто жу-жу, в квітках співа? Хто кричить ку-ку у лісі? Хто скрикоче ква-ква-ква? Які ви молодці, як уважно слухали віршик. Тепер ми дізналися, як звучать різні тварини та птахи. Завдяки вашим старанням ми всі стали трохи ближчими до природи. Тепер давайте ще раз послухаємо ці звуки та спробуємо повторити їх разом. Нів, няв, няв. Киця. Гав, гав, гав. Собака. Ко-ко-ко. Курка. Му. Корівка. Тьох, тьох, тьох. Соловей. Кукурику. Півник. Ку-ку. Зозуля. Ців, ців, ців. Горобець. Жу-жу. Бджілка. Ква, ква, ква. Жабеня. Які ви молодці! Ви чудово впоралися із завданням. Тепер ви зможете розпізнавати ці звуки на прогулянках чи вдома. Дякую всім за увагу та активну участь. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей, любі малята! Бувайте!